Я сказав уже, що сьогодні 1 вересня ми будемо молитися за дітей. Новий навчальний рік приходить. І я думаю, що діти підуть до школи, хтось поїде вчитися до вищих навчальних закладів, хтось буде з дітей йти в дитячі садочки, а хтось, скажімо, навіть вдома буде. Маленькі діти, наші діти багато хто знаходиться вдома на догляді у батьків. І потрібна Божа благодать, потрібна охорона Божа, потрібне Боже благословіння, і ми будемо за це просити у Бога. Я думаю, що ми завжди так робимо, завжди молимося Богу за своїх дітей, особливо за власних дітей. Ми це звершуємо, такі молитви, ми їх благословляємо. Але я думаю, що нам дуже добре і не лишнє молитися разом спільно. Так і святий апостол Павло казав, що моліться за всіх людей. Хоча там написано так, що за царів, за начальників, але ми маємо молитися за всіх людей, в тому числі за наших дітей. Сьогоднішня чи тематика сьогоднішнього служіння, вона буде така, саме якраз пов'язана саме із цим. Можливо, не так часто ми про це говоримо. У нас є тематичні служіння, наприклад, на Різдво, на Пасху, там, на інші святкові якісь, скажімо, дні. Ми в напрямку маємо. Я просив проповідників, які будуть проповідувати, от в цьому напрямку говорити. Можливо, хтось із старших людей, який, скажімо, не так крепко дотичний до навчання або до цієї сфери, то, можливо, для них може бути якийсь, скажімо, для кожного своя, скажімо, ось так їжа. Але ця тематика, вона для нас важлива. Сьогодні на початку, я казав, що в кінці собрання ми помолимося за дітей. Обов'язково ми їх покличемо сюди і будемо благословляти їх на Божу благодать і милість. Але на початку я пропонував би помолитися за батьків, помолитися за тих, хто виховує дітей, щоб Бог їм дав мудрості, благодаті, щоб дав Божого керівництва, дав терпіння, дав відкриття, як правильно виховувати, куди вести і що робити. І те, що буду я сьогодні говорити на початку, можливо, скажімо, трошки буде відрізнятися від того, що ми робимо завжди, перша проповідь. Вона буде більш така, скажімо, я не знаю, якщо можна сказати так, лекційна, але це проповідь. Проповідь, яка буде якраз саме говорити про те, що потрібно привчати юнака до його дороги. І ще така особливість, я попробую сьогодні це зробити за допомогою або, скажімо, ці слова проповіді проілюструвати на екрані. Це буде ось такий формат, можливо, незвичний для нас, але я думаю, що ми зможемо щось побачити і більше, скажімо, взяти для себе, можливо, роздумуючи, сприймати ось те слово.
Ну, тема, як я сказав, моєї промови буде, вона називається «Привчай юнака до його дороги». Я прочитаю один із текстів із Євангелії, тобто із Біблії, ну і там ще ми зможемо прочитати інші переклади. 22 розділ, книга Притч, написано так, 6 вірш. «Повчай, виховуй юнака на початку його шляху, і він не зверне з нього, навіть коли постаріє». Я думаю, що цей текст ми його читали, ми його знаємо, ми його чули. Можливо, не завжди у нас вдається правильно зробити. Ну, але як би то не було, Слово Боже, воно нас спонукає до того. І від початку Біблії ми читаємо, що Бог, Він піклувався за виховання дітей. Він от якраз думав за підростаюче покоління. Благословінням для людини, так сказано у Слові Божому, що будуть діти, потім діти дітей і ще й правнуки. Це буде благословіння, це буде виражатися ось так благословіння. А для того, щоб це благословіння було, то так написано, п'ята заповідь каже, що діти мають шанувати і слухатися своїх батьків, щоб їм було добре і щоб вони довго жили ось на цій землі. І якраз саме ось те благословіння і добро, і продовження життя, воно залежить від батьківської настанови, я б сказав би ось так. Хоча, ну, скажімо, учасниками цього виховного процесу є багато, ну, скажімо, і людей, обставин і так далі. Але безпосередня відповідальність, вона лежить ось на батьках. Привчай юнака до його дороги. Приповісти 22.6. Ну, дивіться, тут написано, це різні переклади. Вчи дитини правильному шляху, поки він малий. Тоді він, ставши дорослим, йтиме цим шляхом. Ну, це ось так написано в цьому перекладі. Ще один переклад. Навчай молодь, який шлях їй обирати, тоді і в старості вона не зіб'ється з путі. Дивіться, тут уже інше слово використано. Тут написано, що навчай молодь, який шлях їй обирати, тоді і в старості вона не зіб'ється з путі. Ну, вчити, навчати, воно приблизно, ну, скажімо, однаково звучить, але значення воно має свої ось відтінки. Ще один текст, це переклад Торконяка, те, що я читав. «Повчай, виховуй юнака на початку його шляху, і він не зверне з нього, навіть коли постаріє». Дивіться, до дороги юнака потрібно вчити, навчати, повчати і привчати. Ну, я не буду зараз якось ці терміни, скажімо, їх розшифровувати. Ну, але вчити, дивіться, вчити – це процес, навчати – це щось говориться про те, що потрібно навчити, тобто, ну, щоб було завершена ось якась дія. Повчати, виховувати, в значенні виховувати. Виховання – це, ну, скажімо, інша справа. Одне діло навчити якихось, скажімо, ну, речей, яких ну, спеціалізовані для того, щоб ну, людина могла щось робити, вміти. Але поведінку, відношення один до одного – це якраз саме ось те, що чому потрібно навчити. І оце якраз воно називається вихованням. Ну і привчати. Привчати, то є це практична дія. Не тільки теорія має бути, не тільки, ну скажімо, говорити, напоумлювати, але потрібно ще і привчити, то є практична дія, дати можливість дитині, ось скажімо, відчути, попробувати і бути саме якраз здатним відтворити те, ось що потрібно у житті для цієї дитини. Ну і згідно із того тексту, який я прочитав, я хотів би сказати, що у кожного є своя дорога. Я думаю, що ми ось незаперечно, і ця дорога, вона у кожного із нас відрізняється. Вона відрізняється і по часу, вона відрізняється і по змісту, вона відрізняється і по забарвленню, вона відрізняється і по динаміці, і по трудності. Ну, всяке, кожному своя дана дорога. І цю дорогу потрібно ось пройти. Але на початку цієї дороги, для того, щоб вона була доброю, то потрібно спочатку, щоб була ось настанова. Кожна людина має вроджені та набуті якості особистісні характеристики. Ну, це знову ж таки, кожен із нас, він відрізняється один від одного. І я думаю, що потрібно нам на це звернути увагу. Справа в тому, що ми сприймаємо світ, сприймаємо людей такі, як ми є. І якщо ми повільні, скажімо, то нам повільні подобаються. Якщо повільні, якщо швидкі, то не подобаються повільні. І ми інколи буває так, що ми ось на цьому зробимо якісь, скажімо, проблеми, не можемо сприйняти один одного, але потрібно пам'ятати, що у кожного є свої особливості. І я думаю, що коли ми дивимося, ну, скажімо, на дітей, особливо, ну, скажімо, не можна порівняти або це так конкретно, контрастно побачити, коли в сім'ї, наприклад, одна дитина, але коли 10, коли 16, коли троє, коли 5, то дуже ж, ну, видно, чи ж не так. Я не буду зараз запитувати батьків, але кожна дитина, вона індивідуальна, і в кожного є свої особливості, і у батьків є необхідність знайти оті підходи, знайти ось можливості якось задати, направити і благословити. Єврейські мудреці кажуть, що ця дорога – це шлях виховання самого себе. Тобто, ну, ми говоримо про те, що потрібно виховувати на цій дорозі, на власній дорозі, її потрібно на початку формувати. Людина народжується з масою інстинктів і рефлексів. Ну, тобто, вона, дитина народилася, і Ну, ми бачимо, яка вона ось є, і те, що вона може, ну, руки зжимаються, вона може смоктати, це рефлекси, які, ось там інстинкти, які вони вроджені, але масу речей потрібно навчити, і оце якраз саме задача ось батьків. Тому потрібно всьому вчитися. Душа дитини як чиста табличка. Колись назвали цю по латині Джон Лок, мені здається, один із людей таких мудрих. Він сказав, що ну, душа дитини як чиста табличка, на якій немає ніякого напису. І ось саме якраз на цій табличці пишуть батьки, вчителі, друзі, церква, середовище і так далі. Людина – результат минулого. Те, що бачила, чула, робила, пробувала, нюхала, дотикалася. Ми це можемо побачити. Я думаю, що кожен із нас пам'ятає, ну, або може згадати, що оте минуле, воно зробило ось теперішнє. І це дуже важливо сьогодні робити з нашими дітьми, робити з підростаючим поколінням, формувати їхнє ось майбутнє. Зміст життя визначається написаним на табличці. Якщо там на тій таблиці, ну, на цій таблиці пишуть всі. Перше, батьки пишуть, потім вчителі, пише в церкві пишуть, друзі пишуть, пише обстановка, пишуть, ну, скажімо, оточення і так далі. І воно там відкладається. І в залежності від того, що вона, ось, що буде там написане, те буде відтворюватися ось в житті. Ну і якщо говорити за виховання, виховання – це формування сумління совісті. Тобто, ну, якраз саме ми говоримо, що на цій дорозі, щоб задати правильний напрямок, то потрібно виховання. Ну і якщо говоримо за совість, то єврейське слово мацпун, і це совість, і мацпен, компас, вони дуже, ну, скажімо, ну, подібні по звучанню. І ось якраз саме компас для чого потрібний у житті. Я думаю, що ми знаємо, що компас потрібний, щоб не збитися з дороги. Компас – це якраз саме ось те, що вказує шлях і веде у правильному ось напрямку. І совість – це інструмент, який саме налаштовується, от він з дитинства батьками, а потім він налаштовується цінностями, на основі цінностей, яка людина вона ось отримала. І добре, коли ми правильно ось налаштовуємо ось нашу совість, налаштовуємо наших дітей на правильний напрямок. Ну, ми говоримо за цінності. Цінності – це внутрішні пріоритети, які постійно проявляються в конкретних речах. Пріоритетний той, кому ми надаємо Перевагу. Тобто, дивіться, в дитинстві ось батьки розказують дітям, що добре, що не добре. І так як батьки розуміють, так і настраюється совість їхніх дітей. Але пізніше, коли вони вже виростають і коли вони мають можливість порівнювати, коли вони самі мають вибирати, у них є цінності сформовані ось в минулому, і вони вже починають вибирати шлях на основі цінностей. І ось ці цінності, вони мають, ну, цінності, вони пріоритетні речі, які, ну, скажімо, впливають на вибір той чи інший. Тому потрібно сьогодні розібратися нам, що на першому місці в людини є, чи Бог, чи я. І ось якраз саме від цього буде залежати ось напрямок ось дороги. Тому хай Господь благословить, щоб ми мали правильні написи на ось тій табличці, на тій чистій табличці, яку ми пишемо. І ось це задача батьків. Хай Бог благословить. Далі потрібно настроїти правильно свій компас сумління згідно Слова Божого. Справа в тому, що кожна людина, вона вибирає шлях і живе так, як їй краще, як їй добре. Але є Боже Слово, яке показує правильний напрямок, показує ось те, що може дати життя, благословіння і в майбутньому. Ну і певна річ, що потрібно розібратися зі своїми пріоритетами, що у нас є в пріоритеті. І пріоритети ми можемо побачити, ну скажімо, по відношенню до служіння, по відношенню до життя, по відношенню один до одного ми можемо побачити пріоритети. Хтось, можливо, егоїстичний, він буде себе так демонструвати. Хтось, можливо, ну, любить мати зиск якийсь, він це буде демонструвати, і ми це можемо бачити. І ось якраз сьогодні потрібно розібратися ось із тими пріоритетами. Далі наступне. Добре знати свою дорогу. Ну, перше я сказав, що у кожного є своя дорога, але друге, ось згідно того тексту, потрібно знати свою дорогу. Знання – це результат навчальної теорії або пережитого досвіду. Знання – те, що ми можемо ось мати. З молоду досвід відсутній, тому потрібно шукати досвідчених. Маленькі діти, вони не мають досвіду певного. І вони, ну, досвід набувається, коли дитина, наприклад, доторкається до гарячого предмету, до того часу, поки вона не розуміла, вона без проблем це робила. Але коли вже вона зіштовхнулася з тою проблемою, то вона набула досвіду і вже вона буде, ось скажімо, розуміти, що, ну, їй робити. Ну, але в цілому діти, вони не мають досвіду, тому потрібно, щоб от якраз саме були ті, хто можуть наставити на правильну дорогу. Мудрість тих, хто радиться. Добре радитися з тими, хто бажає добра. Ну, а добра бажають батьки, служителі, ось Бог. І ось якраз саме задача батьків Привести дітей до такого стану, щоб вони оце ось могли ось зрозуміти. Тому потрібно будувати правильні стосунки з Богом, але цьому потрібно ось навчити наших дітей, шукати шляхетних товариств, особливо з добрими порадниками. Справа в тому, що апостол Павло, він каже, що лихі товариства псують добрі звичаї, і з ким поведешся, так воно ось і буває. Тому потрібно ось якраз направляти і дружбу вибирати з правильними людьми. Ну і потрібно ось якраз будувати стосунки з Богом. Далі наступне, і згідно з тексту ось цього, який я читав, 22:6 притчі, добре знати дорогу з молоду. Ось добре, коли починається дорога, то добре, коли є початок правильний. Якщо правильний початок з правильним напрямком, з правильним компасом, то відповідно людина, вона піде у правильному напрямку. Мудрі кажуть, що коли драбина приставлена не до правильної стінки, то це даремна трата часу та сили. Тобто мова йде про те, що кожна людина, вона має свої індивідуальні способності, здатності і дарування. І якщо людина, вона, ну скажімо так, умовно скажімо, якщо вона не музикант, то не треба мучити інструмент, не треба мучити людей, не треба мучити самого себе. Потрібно просто переміняти, ну скажімо, якесь ось навчання. Але для того, щоб це зробити, то потрібно, ну скажімо, побачити це. І от якраз ми знаємо, що в тілі, наприклад, апостол Павло каже, що в тілі є різні члени, і вони мають відповідні функції. Голова, шия, руки, ноги, вухо, очі і так далі. І кожна ось цей орган тіла, він відрізняється. І потрібно побачити, хто що може, і ось якраз саме дати правильний напрямок для своїх дітей. Ну і далі наступне, до дороги потрібно привчатися. Це четверте, що хотів би сказати. Привчатися – це призвичаюватися до чогось, навчатися. Виховання – це привиття привичок. Вихованість – це привичка до всього доброго. Є такий вираз: не людина робить добрі справи, а добрі справи роблять людиною. Тобто, ну, потрібно привчатися і привчатися ось якраз ось до доброго. Повторення добра, воно залишає сильний слід в людині. Чим більше людина робить добра, тим вона стає ось добрішою, вона стає ось людянішою. Ну і запитання ось таке. Дивіться, ну, якщо ми маємо, наприклад, $1000, і як їх віддати на благодійництво? Запитання, як можна ось з цим розібратися? Ну, маємо $1000, вони призначені на благодійництво, і запитання, як зробити? Віддати 1000 одному, тому що, ну, він зможе щось зробити добре, чи видати по $1 тисячам людей? Як правильніше, як краще, як ви думаєте?
Вітя каже, що по одному. Ну, справа в тому, що оце запитання, воно демонструє дві, ось скажімо, дві логіки або ось два підходи. Побутовий підхід і єврейська логіка. Кожний раз, коли ми вкладаємо руку в кишеню за пожертвою, то ми виправляємо себе від скупості. В кишені гроші можуть прилипати, тому, виймаючи їх, ми стаємо добрішими. Тобто ми говоримо за те, що людина, вона сама по собі, вона, ось, скажімо, жадна, ну, я б сказав би так. І щедрості потрібно вчитися. І кожного разу, коли ми ось так повторимо, євреї так кажуть, що краще отак зробити. Коли ми даємо, навіть потрошки, ми привчаємо, залишаючи ось такий слід в людині, в серці, в розумі. І це дає можливість потім демонструвати, ілюструвати ось те ось добре. Ну, але при цьому всьому потрібно сказати, що шкідливі звички також формуються. Як добре формується, так формується і недобре. І оці звички, вони формуються через повторення тої чи іншої дії. Тому необхідно формувати добрі звички. Просто їх потрібно, надавати можливість дітям робити добро. І дуже добре, правильно роблять. Наприклад, я знаю людей, які, ну, скажімо, коли йдуть у церкву, дають дітям, щоб вони пожертву давали. Наприклад, в недільній школі навіть, не тільки із тих, що батьки дадуть, але з того, що вони собі мають, ті, скажімо, карманні чи кишенькові гроші, із них дати ось десятину, зробити якусь добру справу і так далі. І через оце формуються добрі звички. Тому потрібно бути цілеспрямованим у житті, і в цьому потрібно навчати, що потрібно проповідувати, співати, робити добрі справи. Далі потрібно шукати Бога, потім вправлятися у побожності. І знову ж таки, ми дивимося, апостол Павло в посланні до Тимофію 4:7, він говорить, що потрібно вправлятися у побожності, а зневажливих і безглуздих байок остерігайся, вправляйся ж у побожності. Ну і взагалі, якщо говорити за слово це «вправляйся», по-грецьки воно звучить гімнасо, привчання, тренування, розвиток. Ну, тренування – це система підготовки організму з метою пристосування до підвищених вимог і складних умов роботи. Тобто потрібно тренуватися. От як зараз забирають людей, ну, скажімо так, на війну. І для того, щоб вони були здатними там щось робити, щоб вони були, ну, скажімо, навіть себе захистити, їх потрібно ось навчити, тренувати. То ми так говоримо і за дітей на початку їхньої дороги. Ну і коли ми говоримо за розвиток, то певна річ, що це процес кількісних і якісних змін. І апостол Павло каже, що потрібно ось так тренуватися, вправлятися аж до тих пір, поки твій успіх буде очевидним. Тобто не просто попробував, але навчився, і це побачив ти і побачили люди. Ну і він радить ось гнатися за правдою, благочестям, вірою, Любов'ю і терпеливістю. Ну і останнє, на що хотів би звернути увагу, що правильна дорога – це благословіння до старості. Так свого часу ось сказав апостол Павло: «Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг, а тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь праведний, справедливий суддя, і не лише мені, а й усім, хто полюбив його прихід». Тому потрібно звершувати біг, берегти віру і отримати вінець праведності. Ось якраз саме у цьому благословіння. Але для того, щоб це ось зробити, потрібно правильний початок. І ось цей самий початок, він саме закладається на початку життєвої дороги кожної людини. Тому хай Господь благословить нас, щоб ми пам'ятали, що у кожного є своя дорога, і вона відмінна від дороги нашого ближнього. Що дорогу потрібно шукати, нам потрібно ось це пам'ятати, знайти свою дорогу. Ну і не втрачати час, формуючи добрі звички ось для дороги. Ну і далі рухатися з радістю. Тому хай Бог благословить і дасть нам сили, благодаті і мудрості, щоб ми змогли, ось коли ми говоримо за дітей, дати правильну настанову, дати її вчасно. Не тоді, коли вже плакати, не тоді сльози ляти, коли вже грим гримнув, коли вже проблема прийшла. Але на початку дороги, зі сльозами на очах, з молитвою і з благословінням, і з Словом Божим, з правильним своїм власним життям дати правильну настанову для своїх дітей. І ми будемо молитися сьогодні зараз за батьків, як я сказав, будемо просити благодаті, милості і благословіння. Хай Бог благословить усіх нас, Богу нехай буде слава. Амінь.